Прикріпити скріншот до своєї роботи. Ось я зайшла в роботу, да? 9 клас, 5 вересня, перечитала, що треба зробити, зробила і десь там на телефоні зберегла свій скріншот. Тепер внизу тут є додати плюсик, додати роботу, плюсик такий. Далі шукаємо таку стрілочку «Завантажити». І шукаємо галерею, бо скріншоти попадають в галерею здебільшого на телефонах. Ось в мене всі різні скріншоти, і я шукаю, вибираю, де той, що потрібно. Ну, нехай це ось цей скріншот. Готово. І скріншот прикріплюється до вашої роботи. Дочекайтеся тільки, поки він завантажиться. Він зараз завантажується. Ось уже написано, що файл вкладено. І ось у вас тут рядочок, ось скріншот прикріплено. Можна ще подивитись, ось ваша робота, прикріплений файлик, скріншот. Якщо треба ще один файлик, додаємо ще роботу, прикріплюємо ще один скріншот, і стільки, скільки їх треба. Коли всі скріншоти ви прикріпили до своєї роботи, натискуєте кнопочку «Здати». Раз і здати ще раз. І я побачу вашу роботу з вашими скріншотами. Якщо ви хочете, звичайно, ви ось тут ще можете написати мені якийсь коментар. Якщо не хочете чи немає потреби, то просто відправляєте роботу. Ось на цьому все.